Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
І зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Да, доброго вечора, доброго.
Пане Михайло, як ви можете підсумувати візит президента України? Що вдалося за цю важливу коротку поїздку досягнути? З чим нам ще потрібно буде попрацювати?
Вдалося головне, ну, попрацювати, безумовно, потрібно буде для того, щоб все ж таки досягти вже конкретних результатів, ну, з точки зору кількості зброї, кількості там неформальних, зняття неформальних заборон і так далі. Але вдалося досягти головного, пояснити, що в цій війні не існує компромісів. Ну, очевидно, не існує компромісів, тому що будь-який компроміс, ну, ми з вами неодноразово читали в останні дні території, там в обмін на щось, на якісь гарантії для України, на якісь там політичні можливості для України і так далі, що все це, по суті, сценарій капітуляції України після 2,5 чи навіть більше вже часу війни і так далі. І що в Україні є, досягли ми головного в тому, що пояснили нашим партнерам, у України є чітка стратегія, яка базована не на теоретичних викладках, а на конкретному аналізі фактів, ну, фактів, як іде війна, і оборонна складова, і контрнаступальна складова, і Курська операція, і удари з точки зору ударів українською зброєю в глибину Російської Федерації, наскільки це суттєво впливає на соціальні настрої в Російській Федерації. І що якщо це все правильно модерувати далі, то, безумовно, Росія буде мати певні проблеми з ресурсами, м'яко кажучи, вона вже їх має. Друге, в Росії будуть зовсім інші соціальні настрої по відношенню до війни, і вона вже сьогодні, ми бачимо цю тенденцію. А третє, безумовно, це приведе до підсилення міжнародного права, якщо війна буде справедливо фіналізована. Так ось, головний результат в тому, що оця стратегія, яка базована на конкретних фактах, презентована партнерам, які, до речі, не зовсім до кінця усвідомлюють, про що ця війна. На жаль, досі не до кінця усвідомлюють, що ця війна не тільки про територію України, не тільки про формати безпеки в Європі. Це війна про домінування, про домінування правил тих чи інших, чи правила, ну, в рамках міжнародного права, до чого звикли країни європейські, чи це домінування права сили, права насилля, за що виступає Російська Федерація. От все це вдалося пояснити. Далі внутрішні дискусії навколо конкретики математичної. Президент презентував план перемоги, ну, план примусу, давайте будемо говорити більш жорстко, план примусу Росії до адекватного світосприйняття і до готовності вести ті чи інші переговори. Росію можна примусити тільки до цього. І там є, безумовно, необхідності для України, ресурсні необхідності, які можна реалізувати тільки з нашими партнерами. Це і кількість зброї, знову ж таки, і певні юридичні особливості продовження війни і тому подібне.
Пане Михайло, перед ефіром, звісно, ми готуємось, декілька аналітичних статей з приводу, зокрема, європейського турне нашого президента продивився. І низка глядачів, зокрема з тих, що бачив я, називають ось це європейське турне як напрацюванням вже зараз певного плану Б в умовах перенесення і такої невизначеності з майбутнім формату «Рамштайн». Чи погоджуєтесь ви з такою точкою зору?
Ні, ну це спекулятивна точка зору, безумовно. Дивіться, щодо Рамштайну, очевидно, що є форс-мажори, це все-таки ну, колегіальний орган великий, куди входять десятки країн і ключові країни, не тільки європейські, де був президент України, а також Сполучені Штати, які сьогодні заходять в ключову фазу передвиборчої кампанії своєї, да, ну, тобто там залишилось буквально трошки менше місяця до безпосередньо виборів.
Поясніть, будь ласка, так.
І, безумовно, такі форс-мажори, як ми бачили ураган, ну, тобто в даному випадку в ключовому штаті, де буде визначатись, на мій погляд, доля майбутнього президентства Сполучених, я про штат Флориду говорю, безумовно, вона потребувала від кандидатів, перш за все, ну і від діючого президента, від пана Байдена, залишатись на території Сполучених Штатів і модерувати ті ситуації, які там виникають. І це нормальна поведінка, ще раз підкреслюю, це поведінка людей, які відповідально ставляться і до виборчої кампанії як такої, і до своєї, скажімо, місії в рамках і компанії, і управління державою. Я зараз говорю про діючого президента, не тільки про кандидатів. І тому Рамштайн перенесено, тому що Рамштайн мав би бути в іншому форматі, не в форматі міністрів оборони, не приймати тільки виключно військові рішення на підставі аналізу ситуації на лінії фронту як такої. А цей Рамштайн мав би прийняти, перш за все, політично військові рішення, да? Ну, тобто, перш за все, політичні, я б навіть так сказав. Які це політичні, якщо коротко, на мій погляд, Рамштайн має зафіксувати наступні речі. Перше, Росія обов'язково має програти. Про це треба вже говорити, говорити публічно, не боятись про це говорити, незалежно від того, що там аналітики десь публікують чи десь щось там обговорюють. Друга складова. Да, є абсолютно зрозуміла дорожня карта для того, як досягти оцієї першої мети, ну тобто першого пункту програшу Російської Федерації. Що для цього потрібно, що треба робити на тому чи іншому етапі війни, які види зброї треба використовувати. І тут далі третій пункт, що ця вся зброя є, але вона має бути на полі бою не завтра, не післязавтра, саме сьогодні. Так само всі відповідні юридичні дозволи. Знаєте, коли ми говоримо, наприклад, про ці всі заборони неформальні щодо нанесення ударів по території Росії, для мене це дивно, тому що Тут не треба приймати якісь юридичні рішення, нові юридичні рішення. Тут не треба проводити юридичні консультації і так далі. Тут треба просто дотримуватись того, що прописано в міжнародному праві і в правилах ведення війни. І, відповідно, Україна має в повному сенсі і в повному обсязі використовувати будь-яку зброю, надану нашими партнерами. Дивіться, що робить Росія. Росія, по-перше, порушує все. Більше того, Росія отримує величезну купу ресурсів від інших підсанкційних країн, Іран і Північна Корея. Наприклад, 70% снаряду, який сьогодні на полі бою, це північнокорейський. Більше того, відповідно, є інженерні вже війська і Ірану, і Північної Кореї на території Росії. Якщо одні там працюють з дронами, то інші працюють, безумовно, снарядом, з балістичними ракетами і так далі. Я маю на увазі північно-корейські. І трошки дивно, що Україна обмежена в використанні гарантованих юридичних інструментів щодо ведення війни. Про що це? Про те, що якщо ми вже маємо досвід ефективного використання дальнобійної зброї по території Росії, це не якісь там червоні лінії міфічні, не якісь там треті світові там, з використанням ядерної зброї. Ні, це навпаки абсолютно конкретний вплив на соціальні настрої в Російській Федерації. Війна має бути масштабною на території Росії, в центральних регіонах Росії. Тоді це буде мати відповідний вплив, створювати відповідний вплив і на політичну вертикаль. І тоді, нарешті, можна буде з Російської Федерації отримати не тільки оці ультимативні завивання, які ми з вами ж звикли чути від них, там, від Лаврова чи від самого Путіна, щодо вимог, які вони висувають для початку того чи іншого переговорного процесу. Ні, тоді можна буде побачити реалістичне, скажімо, відповідно реалістичне розуміння війни, ціни війни і того, що буде далі відбуватись. Ну, тобто, масштабуємо удари в глибину Росії, масштабуємо вплив по лінії фронту на Росію, масштабуємо економічні санкції для того, щоб Росія мала ще менше ресурсів. І таким чином бачимо зовсім іншу позицію, набагато більш, на мій погляд, реалістичну, ніж те, що ми сьогодні чуємо від Російської Федерації. І ще одне дуже важливо, я вже про це сказав. От дивні сценарії, які періодично ми читаємо в західних газетах, де говориться про те, що треба заморозити практично війну і треба залишити якісь території Російської Федерації, це трошки інакше має звучати. Це не компромісні, не реалістичні сценарії, це сценарії капітуляції західних країн перед Російською Федерацією. Тому що Україна чітко пояснює, дивіться, немає ніякого проміжного результату в цій війні, тому що будь-який проміжний результат в цій війні, ну тобто території залишаються, окуповані території у Росії, буде означати стимулювання Росії для продовження експансії, для продовження агресії. Росія не буде зміненою, Росія буде консервативною країною, де буде залишатись путінська вертикаль, де буде залишатись ключовий чинник зовнішньої політики – це експансія. І вони будуть витрачати на це багато коштів. Більше в пропаганду, більше в тероризм, більше в безпосередньо мілітарну компоненту, в військове виробництво і так далі і тому подібне.
Пане Михайло, а ось ці сценарії, я хотіла про це саме запитати, які періодично з'являються і хтось їх озвучує. Чи вбачаєте ви тут вплив агентів впливу, даруйте за тавтологію, з Росії для того, щоб посіяти певну паніку серед західних партнерів?
Це гарне питання, одночасно і так, і ні. Так, тому що дійсно Росія витрачає шалені кошти, в неї багато є агентів, як ви говорите, впливу, і вони там є не завжди це безпосередньо проросійські політики. Ну, це якби така величезна масштабна мережа, яку Росія будувала десятиріччями, і там є безпосередньо проросійські, ультраправі чи ультраліві політичні організації, партії, які активно сьогодні проводять проросійську політику і говорять на Заході, балотуючись там в національні парламенти, в місцеві парламенти, говорять про те, що треба піти на поступки Росії. Взагалі Росія – це чудовий партнер. Дивіться, ми дамо їм, вони там потерзають, вибачте мене, Україну, вони там поріжуть цю країну, але з нами вони будуть торгувати, ми будемо тут заробляти кошти, це ж дуже круто і так далі. Ну і вони на цих тезах там набирають певні відсотки. Але є така мережа, скажімо, непрямих, не проросійських політиків, які, безумовно, так чи інакше дотримуються цих концепцій, дивних шахматних концепцій, як я це говорю, про те, що ну є ж програми стримування, давайте грати оцю в холодну війну знову, давайте там Росія буде десь контролювати якісь регіони, ми щось будемо контролювати і так далі. Це нонсенс, безумовно. Але є і друга складова. Чому ні? Чому я говорю, що не обов'язково тут є російський вплив? Є друга складова, це маленька, скажімо так, недостатність, я так делікатно скажу, недостатність розуміння історичного моменту, недостатність розуміння мотивів Росії, недостатність розуміння, що таке сучасна Російська Федерація, нерозуміння, хто такий Путін, досі нерозуміння після там 20 з гаком років його президентства, ну чи там домінування в Російській Федерації і так далі, і тому подібне. І таке бажання, знаєте, видати бажане за реалістичне, по-перше, і сказати, дивіться, а давайте ми відвернемось від війни, не будемо на неї дивитись і просто приймемо якісь прості рішення. Які можуть бути прості рішення? А давайте так, не було ніяких злочинів, не було масових гвалтувань, вбивств і так далі. Немає того, що Росія обстрілює ракетами щодня цивільне населення, руйнує в 21 сторіччі критичну інфраструктуру. Давайте зробимо вигляд, що такі складні, надскладні проблеми, кризи вирішуються тим, що ми відвертаємось від них і говоримо, так віддайте щось Росії, віддайте щось агресору. Ну, це такі прості, елементарні, інфантільні речі, тому що це виглядає зовсім не так, як вони собі, ну, думають, коли пишуть такі тексти. Це виглядає як пропозиція України після, ну, на мій погляд, це, ну, антизахідна концепція. Чому? Тому що коли ви захищаєте свою країну, коли ви захищаєте свої права, свої свободи, коли ви платите надвисоку ціну, і хтось говорить, так давайте ви, ну просто встанете на коліна перед агресором. І це буде вам гарантувати, що він далі вас не буде вбивати.
Ну, тобто такі публікації, вони для мене інфантільні. Чому? Тому що вони якби говорять так: ми хочемо простимулювати Росію, ми хочемо, щоб Росія не програла. Ну, безумовно, вони так не говорять прямо, але це виглядає так. Ми хочемо, щоб Росія не програла, щоб Росія, скажімо так, не виплачувала репарації, щоб Росія не несла юридичних покарання за те, що вона вчинила, ну, за ті масові злочини. Ми хочемо, щоб Російська Федерація залишилась в такому вигляді, як вона сьогодні. Ми хочемо, щоб існувала лінія розмежування. Ми хочемо, щоб ви програли. Ну просто вони так не говорять. Вони говорять, дивіться, треба реалістично підійти до того, що відбувається, треба віддати територію, ви отримаєте за це гарантії безпеки, там чи ще щось політичне. Для мене тут також дві дивини є. Дивіться, по-перше, а хто сказав, що Росія буде готова, наприклад, щоб Україна була там частиною в НАТО, чи Україна отримала якісь інші гарантії безпеки? Хто сказав, що Росія, яка буде простимульована для продовження агресії, не покаранням за вже вчинені злочини, що вона зупиниться? Це перше. А друге, якщо сьогодні, дивіться, Україна сьогодні говорить, дайте просто зброю, ми самі вирішимо питання в певному масштабі зброї, безумовно, ми самі вирішимо питання існування такого типу російської державності. Так нам бояться дати, тому що говорять, дивіться, якщо ми вам дамо там дальнобійних інструментів на відстань 500-700 кілометрів, ну це буде там ескалація якась і так далі. То чому ці ж країни при незакінченні війни мають вам дати якісь просто неймовірні гарантії безпеки? Сьогодні просто зброю вони бояться дати, а завтра чомусь вони вам дадуть такі гарантії, які мають автоматично зупиняти Росію, яка, знову ж таки, парадоксально, невідповідальністю за вже вчинені злочини буде навпаки більш агресивною. Я хочу зрозуміти, де тут логіка. Ну, або, дивіться, якщо дуже коротко, або сьогодні ви не боїтесь Росії в повному обсязі, ви абсолютно точно аналізуєте, що таке Росія, ви маєте аналіз ходу війни, ви маєте аналіз розуміння того, як будуть змінювати соціальні настрої, якщо там буде масштабована війна на території Росії, і даєте все необхідне Україні. Я тоді розумію, що ви дійсно абсолютно готові до нових викликів, я про партнерів зараз говорю, і так далі. Або ні, або ви сьогодні продовжите те, що ми з вами починали про Рамштайн, що він переноситься і так далі, що певна зброя не своєчасно постачається Україні і так далі. Ви продовжуєтесь боятись, тому що Росія витрачає, знову ж таки, надвеликі кошти на створення оцього міфу про те, що Росія, ну, є там потужною, бійтесь нас і так далі, і тому подібне, що вони робили там 20 років. І тоді ви боїтесь сьогодні, і ви тоді лімітуєте постачання зброї Україні, і тоді в мене питання: то які ж ви гарантії можете дати завтра? Розумієте парадокс цих публікацій?
Так.
Пане Михайло, я би ще хотів, є ще трохи часу, я би ще хотів...
Костю, перед тим, як ти поставиш питання, я перепрошую, безпекова складова, вона відіграє важливу роль в цій війні.
Так, будь ласка.
Чернігівська область додалася до мапи повітряних тривог. Будь ласка, якщо ви проживаєте в цьому регіоні, йдіть в укриття. Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина і традиційно Червона Луганщина і Автономна Республіка Крим. Будь ласка.
Так, пане Михайло, ми проговорили про наших західних партнерів. Я зараз згадаю партнерів Російської Федерації, які, на жаль, в неї теж є. І знов-таки, на жаль, їх не треба вмовляти вислати ще декілька мільйонів боєприпасів на територію Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, реально дипломатичним тиском перервати ось цей ланцюжок, зокрема, який зараз вибудовується і міцнішає між Російською Федерацією та Північною Кореєю? Зокрема.
Дипломатичним не вдасться це перервати, тому що неадекватність Північної Кореї, ну тут можна не обговорювати, це психіатрична проблема. Ну, так само, до речі, як і Російської Федерації в такому вигляді, як вона сьогодні існує. Тому дипломатія тут працювати не буде. Безумовно, навіть Китай, який там має суттєві впливи в Тихоокеанському регіоні, не зможе повпливати, на мій погляд, на Північну Корею. Це вже очевидно. Більше того, Північна Корея сьогодні і Китай дратує, тому що все більш агресивно вона себе поводить в регіоні, де знаходиться. І так далі. Можна повпливати тільки двома інструментами і на Іран, і на Північну Корею, і, безумовно, на Росію. Два інструменти – це економіка, це набагато більш жорсткіші санкції, це неможливість ці санкції обходити, це достатньо жорсткі санкції по відношенню до країн-посередників чи до компаній-посередників, це там повторні чи там другорядні санкції і так далі і тому подібне. І другий інструмент – це безпосереднє військове руйнування інфраструктури військової, в даному випадку Росії. Чому Росії? Тому що Росія падає, і тоді багато інших потенційних агресорів, включно з Північною Кореєю, набагато менш агресивними будуть, тому що не буде ключового донора, який інвестує в їхню агресію. От Російська Федерація сьогодні багато інвестує, ми це бачимо, наприклад, на складах. От Ізраїль проводить там певну операцію, наприклад, у Лівані, у Південному Лівані, і ми бачимо на складах Хезболи багато зброї Російської Федерації, ну, я маю на увазі виробництва Російської Федерації. А ми бачимо активне залучання російських консультантів до консультацій тих же представників Хезболи і тому і хуситів, і так далі, і тому подібне. Тобто ми бачимо ключового донора, який є і фінансистом, і консультантом, і розробником стратегії для дестабілізації тих чи інших регіонів. От тепер ви прибираєте з шахівниці цього гравця. Тобто немає Російської Федерації. Російська Федерація зруйнована як, ну, глобальна провокативна держава. Тоді у вас зовсім інші позиції Північної Кореї, Ірану, там, Ємену, ну, хуситів в даному випадку, і в Лівані Хезболи в такому вигляді точно не буде. Оце розуміння, на жаль, воно частково вже є у глобальних політичних елітах, а частково немає рішення, а що ж з цим робити? Ну, тобто ми розуміємо, хто донор, кого треба прибрати, але ми не розуміємо, як це зробити. Ну, не ми, не Україна, я маю на увазі, а глобальні еліти. Ми не розуміємо, тому що це дуже страшно.
І це от сьогодні це ключовий момент. Треба або-або, ще раз, прийняти рішення, повернутись до міжнародного права, закінчити існування ключового донора дестабілізації Російської Федерації, або для своїх виборців сказати: дивіться, завтра буде гірше. Чому? Тому що дестабілізації буде більше.
Пане Михайло, я хочу ще запитати про дуже болючу тему, новину, яка сколихнула медіапростір України буквально ось днями, про нашу колегу Вікторію Рощину, яку закатували в російському полоні. Україна буде на всіх майданчиках говорити нашим західним партнерам про це жорстоке вбивство, пообіцяла народна депутатка Євгенія Кравчук. Як вважаєте, ця сумна історія, це вбивство вплине на наших західних партнерів, тому що Росія боїться правди, Росія боїться журналістів, які пишуть правду. Для західного світу дуже важливо, щоб журналісти були незалежними і працювали. Як ця сумна історія може позначитися на подальшому розвитку подій?
Це обов'язково вплине. І будь-які адресні от такі історії, вони будуть впливати на суспільну думку в країнах Заходу, це однозначно. І це ще один привід сказати, що ця війна має обов'язково закінчитись поразкою Російської Федерації, тому що тільки в такому випадку всі і безпосередні виконавці вбивства пані Рощиної, і, безумовно, замовники цього вбивства, це вище політичне керівництво Російської Федерації, автори війни, по суті, вони будуть мати безпосереднє покарання і за цей злочин в тому числі. Якщо Росія не програє, то, безумовно, покарання буде тільки фігуральне, ну, тобто ми будемо розуміти, що вони є злочинцями, але не більше того. Тому це має впливи і буде мати впливи. Все, що робить Росія, має бути юридично проаналізоване. Я вже не беру там про фізичну відповідальність на полі бою, да, зрозуміло, вона має бути, але юридично проаналізоване, і відповідні ордери мають бути по всім напрямкам, в тому числі по тим, хто скоїв злочин, в даному випадку проти журналістки. Тут питання в іншому. Питання в тому, що Росія абсолютно точно і щиро розуміє наступне. Вона розуміє, що як тільки вони сідають за стіл переговорів на своїх умовах, це означає безвідповідальність, безкарність за всі ці злочини. Вони саме заради цього продовжують інвестувати, оце, що ми з вами на початку говорили, інвестувати багато коштів саме от в цю просування цієї концепції. Давайте все ж таки вже сідати за стіл переговорів. Паралельно ми, безумовно, будемо далі вбивати українців, тому що ми ж якби не закінчили реалізацію ключової програми нашого вторгнення. Яка ключова програма? Знищення української, показове знищення української державності як альтернативної концепції державності на післярадянському просторі. І тому ми будемо продовжувати їх вбивати, але як тільки ми сядемо за стіл переговорів, ми гарантуємо всім злочинцям своїм, що дивіться, відповідальності для вас не буде, в тому числі за вбивство журналістів. Треба це розуміти і постійно про це говорити.
Пане Михайло, в нас є ще хвилина. Я не знаю, звісно, як на це питання можна за хвилину відповісти, але тим не менше його поставлю. Ось, як ви сказали, план примусу Росії до миру. Коли ми його побачимо?
Та я думаю, що ми з вами розуміємо, там основні напрямки вже презентовані, можливо, без цифр якихось, все, що стосується політичного примусу, дипломатичного, економічного, військового. Зрозуміло, що деталі, там математичні додатки, вони будуть у партнерів, ну, мається на увазі ті, хто приймають безпосереднє рішення надання цієї зброї, наприклад, чи надання тих чи інших юридичних дозволів, ну, чи правне оформлення юридичних складових. Щодо більш широкої презентації для України, я думаю, що це питання днів. Ну, тут чому? Тому що це важливо. Тому що важливо розуміти, на якому етапі війни, що робимо. Я думаю, що президент достатньо ефективно цю презентацію проведе. Ну, мається на увазі, акценти основні вже зрозумілі, але він додасть деталі, які будуть чітко говорити, що це за програма примусу, чому вона важлива, чому це паралельно йде. Дивіться, є формула миру, яка чітко фіксує позицію України щодо переговорного процесу, на базі чого він має відбутись, і як до цього переговорного процесу прийти, щоб не було цих спекуляцій, чому має працювати план примусу і як саме він буде працювати. Я думаю, президент презентацію таку проведе в найближчі дні.
Це ідеально.
Феноменально! Хвилина, і ви з нею впоралися.
Хвилина, секунда в секунду.
Дякуємо, пане Михайло.
Дякуємо, пане Михайло.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був гостем цієї ефірної години.